Інтернет-магазин на платформі Shopify відкриває великі можливості для продажів по всьому світу, але для успішного бізнесу важливо забезпечити зручні та надійні способи оплати. PayPal є одним із найпопулярніших і найзатребуваніших варіантів. Клієнти по всьому світу довіряють цій системі, і її наявність у магазині значно збільшує шанси на продаж. Але що робити, якщо ви перебуваєте в країні, де складно працювати з PayPal безпосередньо, або якщо є складнощі з виведенням коштів? Тут на допомогу приходить WesternBid. За допомогою WesternBid можна підключити PayPal до вашого Shopify магазину і вирішити безліч супутніх питань, щоб ви могли зосередитись на продажах, а не на фінансових деталях. Чому важливо підключити PayPal до Shopify? Мільйони покупців по всьому світу обирають PayPal завдяки простоті та безпеці системи. Клієнти, бачачи логотип PayPal на сторінці оплати, впевнені в тому, що їхня транзакція буде захищена. Це підвищує довіру до магазину і зменшує ймовірність того, що покупець піде на етапі оформлення замовлення. WesternBid дає змогу продавцям легко підключити PayPal і обійти можливі складнощі з платіжною системою. За допомогою WesternBid можна налаштувати прийом PayPal платежів на Shopify і безпечно та швидко виводити кошти. Підключення PayPal через WesternBid надає додаткові переваги для продавців. Миттєвий доступ до міжнародних ринків. Ви зможете приймати оплати від клієнтів по всьому світу, що особливо важливо в період сезонних розпродажів і свят, коли попит на міжнародні покупки зростає. Надійна фінансова підтримка. WesternBid допомагає мінімізувати ризики, пов'язані з міжнародними платежами, і спрощує виведення коштів у зручній валюті. Якщо ви хочете зробити свій Shopify магазин конкурентноспроможним на міжнародному ринку, підключення PayPal – це важливий крок. За допомогою WesternBid ви можете легко інтегрувати PayPal у свій магазин, уникнути труднощів з обробкою та виведенням коштів і зосередитись на розвитку свого бізнесу. Підключіть PayPal до Shopify і надайте своїм клієнтам зручний спосіб оплати, а собі стабільні та безпечні транзакції. Почніть приймати платежі з легкістю та впевненістю, і ваш бізнес буде готовий до зростання на глобальній арені.